От представляємо до вашої уваги уже зібраний готовий навантажувач. Це оновлена модель, я б сказав, рестайлінгова 2025 року. Взагалі це той же навантажувач, але з двома змінами. Це колір, ну і взагалі покраска. Тобто це високоякісна молоткова покраска, професійно зроблена. Можемо бачити, зеркало тут навіть є. Прекрасно виглядає. От. І задня вага. Задня вага у нас була чемоданом. Тепер ми переробили цю конструкцію на більш зручну. Тут знімний. Ось він винімається, чемодан, вставляється, фіксується отут болтиком М10 от через боковий отвір. Ось він болтик, це я відкрутив заранше. От. І додатково у нас у ножках по 15 кг отут металу. Знімна вага залишиться на постійній основі. Це важлива річ для зручності перевезення, для заїзду на круті схили, наприклад, або там на високий кузов. Ти її зняв, положив у ковш, все, можеш заїжджати на 45 градусів передом, мається на увазі. Точно так і задом, коли виїжджати, щоб не <clears throat> опрокидувало трактор. От. Оце версія конкретно вже готова. В такому вигляді вона виставляється на продаж. Ось такі шикарні шини. Ми ставимо, це імітація професійної клюшки. Для бортповоротного дуже зручно, вона не липне до дороги. Це зимові шини, прекрасно крутяться. От. Гідравлічна схема та ж сама залишається, керування те ж саме, м'яке сидіння тепер обов'язково буде скрізь. Тут який нюанс. Це двигун 17 кінських сил, стартерний, на керування тільки винесена газулька, а так стартер залишається на двигуні. От. І такий же точно навантажувач у нас є з 20-сильним двигуном, який вже має блок живлення і повністю керування винесено на панель. Там повний електропакет, тобто, як і в предыдущих версіях, отут замок запалення, підсос, газулька, тахометр, тільки все на панелі. От. У даний час цей навантажувач доступний до замовлення з оцим двигуном і також з 20-сильним двигуном, більш потужним, з блоком живлення.
З повним електропакетом, з акумулятором. Також доступний до замовлення. Вони навіть не доступні до замовлення, вони є в наявності. От іменно цей і такий же точно, тільки з 20-сильним двигуном. Зручненько вмощуємося. Значить, яка в мене задача? Тут територія виїзна. Ну, розрівняна великим трактором, але як попало, вон кучі позалишались. А я зараз акуратненько все порівняю, щоб було красиво. Це буде і як випробування, ну і просто мені подобається сам процес керування навантажувачем. Така дитяча забава для дорослих. А далі загружаємося, миємо, і він стоїть, чекає свого замовника. Так, покрутити же ж це святе діло.